Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами проведемо невеличкий дослід з чорним чаєм та дольками лимону. Нам в цьому допоможе Злата. Сьогодні ми з вами будемо заварювати звичайний чай. Ось ми вже гріємо чайник, беремо чай, кладемо його у чашку. Обов'язково попросіть допомоги у ваших батьків, щоб ви не отримали опіки. Беремо нашу ложку, розмішуємо добре чай та міцно-міцно його заварюємо. Дивіться, який чай повинен вийти. Ось такий. Міцно-міцно його заварюємо. Відкладаємо наш пакетик з чаєм. Чай в нас міцно-міцно заварився. Відкладаємо. Це нам не потрібно. Бачите, який міцний-міцний чай. А зараз ми проведемо дослід. Якщо в чай положити ось такий лимон. Давай, Злата, спробуй одну дольку лимону. Ось так. Ви бачите, яка пішла реакція? Бачите ці пузирки? А ще в нас змінюється колір. Злата, помішай ложкою. Ось так. Змішуємо ложкою. А якщо ми спробуємо вичавити ще одну дольку? Злата, бери ще одну дольку і спробуй вичавити в чашку.
Вичавити.
Так, давай. Притискай, вичавлюй сік в чай. Бачите, наш чай змінив колір. Він став світлий, ніж був темний. Злата, а давай ще ми спробуємо вичавити ще одну дольку лимону.
Да еще.
І побачимо, чи змінить колір наш чай.
Ось дивіться уважно. Ось так ми вичавили сок. Дивіться, як змінює чай колір. Колір нашого чаю став ще світліший, бо завдяки лимонній кислоті чай світлішає. Злата, а давай спробуємо ще вичавити одну дольку лимона. Так. Давай, тисни, тисни. Ось так. Дивіться, чай вже зовсім-зовсім світлий. Подивіться, як змінився колір нашого чаю. Бачите? Чай став світліший. Тому ми можемо з вами впевнено сказати, що коли лимон потрапляє або лимонний сік до чаю, чай стає світлішим. Ось так. Обов'язково зробіть такий експеримент вдома.